Так, доброго часу. Просили подивитися Кушугум. Просили подивитися Кушугум. Давайте подивимося. Так. Кушугум. Зараз подивимося, окупований чи не окупований. Завжди перевіряю, тому що, ну, чесно, не знаю, де він окупований. Ні, не окупована територія. Ні, не окупована територія. Біля якогось міста, яке хочуть взяти. Але нічого у них не вийде. Так, що ж це за місто? Обласний центр. Так, це Запоріжжя. Це я зрозуміла. Острів Хортиця мені вже показала. Так, дурак, дурак. Дурак це каже, що постійні якісь такі шпулянь. Ви знаєте, вони повинні як в сірій зоні бути. Вони наші, але вони так страждають. От карта каже про страждання, бачите? Карта каже про те, що люди страждають. Страждають. І дуже страждають. Так. Прошу вибачення, що я вже так пізно вам і все, але, бачите, це вночі записую. Так. Через це місто, знаєте, як дорога поряд проходить, і як їдуть дуже велика, ну, якби кількість людей, як евакуація. Евакуація йде людей. Тому що в саме місто не заходять, а там як поруч повинно бути воно. Ой, та повинно прилітати туди. А знаєте чого? То, що летить в Запоріжжя, а прилітає туди. Тому що дві руки і дві лівих у них, розумієте? А прилітає, господи, що того кушугума? Ну, така. Але хто там казав, візьмуть, не візьмуть, ніхто його не візьме, ви будете на коні і ніхто, нікуди туди вони навіть і просто не долізуть. Так що не переживайте. Так, хочу подивитися далі на обстріли, яка, ну, скажімо так, яка дальніша доля цього містечка чи села, чесно, не знаю. І я завжди, коли дивлюся, я стараюсь карту не дивитись, от просто не дивитись, от по відчуттям, оскільки, знаєте, коли дивишся, то Ну, логіка, а я логіку не люблю, я люблю відчуття. Відчуття і таро. Оскільки я не тільки являюсь, ну, якби тарологом, так, а я являюсь ще екстрасенсом, то мені краще, я ось працюю з відчуттям. Так, отже, яка доля Кушугуму? Вільне місто. Вільне. Ну, або селище. Населений пункт, назвемо так. Знаєте, як відход від якоїсь там сірої зони, тобто вони, РССРці там трошечки відходять. Буде таке, що вони відходять. Але, кажуть, рано, рано радуємося. Рано. Чи буде? Да, силою, звісно, вони там. Ой, ну шпонять будуть вас. І восьмірка жезлів каже, що будуть руйнування. Ну, чесно, капець, які руйнування будуть. Але, ну, знаємо зараз, що зараз така ситуація. Люди там якось збунтувалися дуже. Будуть руйнування, сонечки. Ой. Будуть, будуть. А що там під низом? Риба. Риба моєї мечты. Ну, скажу так, про Кушугум. Кушугум не візьмуть, але зона дуже-дуже-дуже-дуже, ну, попадань важких. Прям руйнування і навіть смерті, жертви, і щось з дітками пов'язано. Взагалі, я б тих, хто дітки є там в Кушугумі, взяла б дітей і звідти виїхала к чортиної матері. Тому що там не можна залишатись. Просто, просто жах. Ось така ситуація. Там якась таємна ситуація з керівником вашого села і з якимись там важними людьми, але то ви самі розберетесь, я туди лізти не буду. Ось так от. Ось так, ось так. Так, всім дякую. Всім хорошого тихого тижня вам в Кушугумі. І всім до побачення.